Доброго часу доби, шановні. І сьогодні на дисципліні конструювання програмного забезпечення ми продовжимо вивчення PySide6, і на цьому занятті ми будемо розглядати знову QGraphicsView і створимо додаток аналоговий годинник. Ну, чому зробив так? Тому що у вас же ж, ну, на дисципліні інструментальні засоби візуального програмування ми тільки що зробили такий самий додаток на Android. І хочу показати, як це буде виглядати значить, на PySide6 на Python. І окрім того, ми спробуємо теж його запустити на Android. От, тому що, в принципі, то те, що зроблено на PySide6, можна буде запускати і на мобільних пристроях. Ну і давайте почнемо. Як завжди, нам потрібно зробити спочатку дизайн форми. Ну, дизайн форми у нас є дизайнер. От, PySide6 дизайнер, у мене він тут знаходиться, я його вже відкрив. Ось він. І ось тут у нас, ну, ми бачимо, що у нас є вже форма. Ну, створюється форма дуже просто. Я на всяк випадок, звичайно, що її зроблю, але ж вона тут вже є. Тут один елемент, тут ніяких таких, ну, особливих, ну, зусиль не потрібно докладати зовсім. Значить, ну, давайте зробимо на всяк випадок. Значить, файл новий, і ви main window створите. Значить, створити. Створити. Далі, значить, у нас тут обираємо наш QGraphicsView, ось він є. Ну, трохи там зменшимо його розміри. Ну, ось давайте по цьому приблизно його, так сказати, по зразку.
От, ось таким от чином. І відтягнув, щоб вони знаходилися поряд. Ну, а тут вже розташування його, ну, звичайний спосіб. Давайте йому просто ось тут клацнемо правою кнопкою миші, компоновка. І давайте скажемо, що, наприклад, по вертикалі скомпонувати. Він, бачите, нам розтягнувся, і у нас QGraphicsView буде в тому випадку. Ну, єдине, я не буду тут імена задавати. Ну, ось тут, наприклад, у нас воно QV називалося, GV, Graphics View, GV. От. Ну, не буду я тут давати, ну, хоча давайте задамо. Значить, два способи змінити. Або ось тут в редакторі, значить, властивостей, в інспекторі об'єктів становитесь, вибираєте його, знаходите ім'я. Або швидкий спосіб прямо ось тут. От, правою кнопкою миші змінити Object Name, і ви тут замість Graphics View запишете GV. Ну, для того, щоб його було зручніше використовувати в коді. Ладно, зробили це. Більше ніяких тут додаткових зусиль не доведеться робити. Ну і поки саме час, вірніше, розповісти, що ж ми будемо робити. У нас буде аналоговий годинник, він буде працювати з зображеннями. Зображеннями циферблата і зображеннями стрілок. Тобто намальовані стрілки, можливо, це будуть фотки оброблені. Тобто тут, в принципі, можна зробити так, що він буде, ну, виглядати як натуральний годинник цим способом, якщо робити. Ну і, звісно, нам же ж ці зображення, ну, якимось чином вони повинні бути нам. Ну і тут теж два варіанти у нас. Брати їх з файлової системи, тобто підзавантажувати його, коли стартує наш додаток, завантажити ці зображення, ну, з файлової системи файли. Або розмістити його в файлі ресурсів. Якщо у вас файлі ресурсів, то ми його будемо брати вже з ресурсів. А що це нам дає? Якщо ми, наприклад, захочемо зробити exe файл, то він у нас буде вже ну, зав'язаний, ну, в exe файлі цьому. Тобто для розповсюдження нам не потрібно буде тягати ось ці зображення окремо там в папці якоїсь, нам буде достатньо отої екзешки.
Ну і давайте тут зробимо ці ресурси. Ну, значить, ресурси у нас робляться ось тут. Бачите, обозреватель ресурсів, і ось тут кнопочки є. Значить, правка ресурсів. З'являється отаке віконце, ну, ви вже це бачили. І тут можна зробити або відкрити файл ресурсів, ну і тут буде зробити там десь удалить, добавить приставку і ось новий файл ресурсів. Натискаємо на цю новий файл ресурсів кнопочку і значить, в цьому ж так, хвилиночку, це файл ресурсу, треба записати йому ім'я, ну, напишемо тут, як так, res1, наприклад. Res1. От, і що тут можна? З'явилася ще кнопочка одна, додати приставку. Приставку, ну, ми можемо додати тут pic, що це буде зображення, або images, ну, як завгодно. І ось коли ви додали ось цю приставку, ви вже можете додавати файли безпосередньо. Так, от, додати файли. Ось це малюнок. Додати файли. І обираєте тут, я знаходжусь в тому проєкті, котрий я вже створив зарані. Ну, створив папку і там зробив файли, там все по нашому шаблону. Ну, до цього ми повернемося, коли дійдемо до коду. Значить, в створеному файлі для проєкту, він буде називатися example clock 0, у мене є assets, і в ньому є декілька зображень. Декілька, ну, я візьму ось цей, котрий на 3 закінчується, це трохи побільше. Котрий на 2, це трохи поменше. От, минутна, секундна і play 3. Ось ці зображення. Я відкрою і натисну ОК, і у нас, бачите, з'явився в файлі ресурсів, з'явилися оці зображення, тобто циферблат і ось ці речі. Ну і, звичайно, потрібно його зберегти. Тобто, якщо ви будете робити, то файл зберегти як, от сохранить как, натискаєте і обираєте. Тут, ну, я не буду цього робити. Ну, ми з вами домовлялись так, що ви кажете так, що це у нас форма була, і це буде main form UI. Ну, принцип такий, колись ми це робили на Лазарусі. От, ось тут такий самий принцип. Тобто у нас буде начебто форма, от, і начебто буде, значить, юніти, котрі, ну, але ж вони будуть на Python. Ви зберігаєте, він уже збережений, main form UI, така його назва, значить, <clears throat> user interface, значить, скорочення таке. І зберігаєте, потім будемо з ним працювати. Ну, я цього робити не буду, бо це ж я просто для прикладу показав. Воно вже у нас тут є.
Так, як це зробити? Так, тут я прикрию його. Значить, зробили ми, наприклад, форму, зберегли його, значить, створений проєкт, переходимо далі. Подивимося, що у нас з часом. Ну, з часом у нас він добігає до кінця, цей 10-хвилинний період, тому я тут зупиню і почну, значить, нову частину.